Енергосистема Запорізької області в цілому працює стабільно. Планових відключень електроенергії у регіоні не передбачається. Але виклики, пов'язані зі збройною агресією Р Ф, залишаються, і на них необхідно оперативно реагувати та забезпечувати споживачів безперебійним енергопостачанням, підкреслив під час зустрічі з запорізькими енергетиками Герман Галущенко.
На жаль, погодні умови, окрім війни, роблять теж, додають нам складнощів в роботі. Але дуже важливо це, безумовно, оперативність, це швидкість відновлення. І зараз про це поговоримо. Друге питання – це захист. І захист з точки зору як магістральних ліній, так і локальних, так і генерації, яка є на території Запорізької області. Загроза масованої кампанії ударів по енергетиці, вона нікуди не зникла.
Минулої зими Запорізька область пережила масштабні відключення електроенергії через ракетні удари ворога та її критичний дефіцит, але вистояла і набула цінного досвіду, як виходити з кризового стану, підкреслив під час наради очільник області Юрій Малашко.
Одним з пріоритетних напрямків нашої роботи військової адміністрації є саме облаштування першого рівня захисту енергетичних об'єктів. Працюємо в цьому напрямку на наших підстанціях. Є прорив, скажімо, невеликий, але він є. Якщо говорити антидроновий захист, він у нас на, за аналізом фахівців на дев'яносто шість відсотків він у нас захищений.
Захистити енергооб'єкти області здатна система протиповітряної оборони, переконаний міністр.
Я завжди кажу, що найкращий захист для енергосистеми – це підсилення системи протиповітряної оборони. Але ті роботи з точки зору захисту пасивного, так званого захисту, вони здійснюються і зараз реалізуються так само.
Обговорили під час зустрічі й проблему відсутності електропостачання у населених пунктах на лінії зіткнення. Їх в області шістдесят три. Це близько шести тисяч абонентів. Нині розробляється план щодо під'єднання їх до резервних електромереж або інших енергосистем, повідомив Юрій Малашко.
Є деякі станції, які вражені, і там неможливо зовсім відновити електроенергію. Шукають фахівці, яким чином можна перепідключити. Є такий план, щоб підключити зовсім з іншої енергосистеми і з іншої лінії.
Розповів міністр енергетики і про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Вона залишається складною у першу чергу через неможливість впливати на неї з боку України та міжнародних профільних інститутів.
Нещодавно, можливо, ви чули заяву МАГАТЕ про те, що інспекторів не допустили до реакторних залів.
А це означає, що вони ховають реальний стан справ. Реальний стан справ нам відомо, реальний стан справ. Реальний стан справ називається деградація устаткування. Росіяни живуть ілюзією контроля ситуації на станції. Тобто оці фахівці Росатома, які кожен з них є злочинцем з точки зору міжнародного права і буде покараний обов'язково, вони мають ілюзію, що вони контролюють ситуацію на станцію, перш за все з точки зору ядерної радіаційної безпеки. На жаль, ситуація стає гірше з кожним днем їх присутності.
В якості гуманітарної допомоги товариству «Запоріжжя Обленерго» від міжнародних партнерів Герман Галущенко передав чотири комплекти трансформаторних підстанцій з мастильними матеріалами для них, а також самонесучі ізольовані дроти. Вони призначені для відновлення пошкодженого через обстріли енергетичного обладнання, а також створення резервних ліній у населених пунктах Василівського та Пологівського районів. Устаткування придбали завдяки енергетичному фонду, який створили в Україні за ініціативи європейських колег.
Я думаю, що найближчим часом ми, ми вийдемо на півмільярда доларів для енергетики України в фонді. Сьогодні ми якраз зараз пройшлися, подивилися, це і масло, це і чотири автотрансформаторні підстанції. І насправді це тільки частина того, тобто та, ця допомога вона йде постійно і дуже важливо, що ми якраз говорили, що це те, що допомагає якнайшвидше відновлювати постачання електроенергії для наших споживачів.
У нас є декілька підстанцій, які зараз, на жаль, пошкоджені внаслідок обстрілів. Вони будуть відновлені завдяки цього обладнання, в тому числі і оливи, яка у нас є для використання в високовольтному обладнанні. Тобто, ну, я думаю, що це дуже важливо для нас, как би, ну, якнайменше біля ну, трьох з половиною тисяч споживачів будуть как би, мати якісне електроживлення. Хочу зазначити, що ми не тільки е, на сьогодні впорались, слава Богу, как би, е, і відновили всім електропостачання по негоді, ми ще і знайшли можливість, і сьогодні від нас дві бригади і дві одиниці техніки на Ніколаївщину поїхали відновляти, как би, допомагати.
Да, я, я знаю, що
Співробітників Дніпровської ГЕС, товариства «Запоріжжя Обленерго», а також Національної енергетичної компанії «Укренерго», які у боротьбі з ворогом сьогодні тримають енергетичний фронт, нагородили грамотами та відзнаками від Міністерства енергетики України.
Немає значення, скільки обладнання ворог знищить. За кожним обладнанням стоїть людська праця. І знаючи, що є ви, я завжди кажу, що ми відбудуємо, відновимо будь-яке обладнання. Тому я щиро вдячний кожному з вас.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.